Шановні глядачі, хочу звернути вашу увагу на те, що благодійний фонд «Корисні» відкрив черговий цільовий збір, цього разу на придбання коліматору вартістю сто шість тисяч гривень. Для того, щоб долучитися до цього збору, ви бачите ку ар-код наді мною, куди ви можете перейти і перевести будь-яку суму на окремий рахунок для придбання цього коліматору. Цей коліматор потрібен молодим хлопцям, яким далеко до двадцяти п'яти років, вони добровольці і вирішили боронити нашу країну у лавах ес ес о. Сили спеціальних операцій – це просто страшний сон для наших ворогів, а наші хлопці роблять дивовижні речі. І для того, щоб робити дива, потрібні чарівні артефакти. Тож давайте долучимось до придбання цього артефакту, щоб будь-який ворог, кого вони побачать крізь цей коліматор, вже не зміг розказати жодної казочки своїм нащадкам.
О, Сергей, вітаю. Я ваш подписчик.
Вітаю.
Разбегаемся. Слава Украине.
Спасибо, героям слава. Всего доброго.
Удачной охоты.
Блять. Тема какой, тема какой. Можешь без мата. Подяка. А почему без мата?
Не хочу потом загавкивать. Ленюсь.
Понятно. Сколько подяк? За что подяки?
За то, что мои подписчики помогают вооруженным силам Украины.
А, подписчики помогают, а тебе подяки дают.
Ну да, к сожалению, так получается.
<laughs> Прикольно.
М.
<laughs> Ты что, ты что?
Мгм.
Не, ну что, прикольно.
Ну, подписчиков много, я один, канал один, поэтому выписывают благодарность каналу. Ну, по сути, благодарность каналу — это и есть благодарность подписчикам. Поэтому, в принципе, нормально.
<laughs> Я вот эти вот подяки смотрю, короче, аж школу вспомнил то, когда вот эти вот подяки <laughs> разные дают там.
М. Бывает и такое. Вот, видишь, подяка написана. Каналу Украина-не-Россия.
YouTube каналу Украина-не-Росія.
Да, да, вот.
За відзнаку, що там?
Если каналу, то значит это зрителям. Ну, есть там где-то и лично мне, но вот то, что лично мне, на самом деле тоже зрителям. Ну, я ж не могу переслать назад бойцам и сказать, перепишите, правильно ж?
М. А, так це типа військові підрозділи пишуть, чи що?
Ну, звичайно, а як же ж?
М, я зрозумів. Я думав, це типа як подяка від якогось там парламенту, чи що.
Та ні, не дай Боже. Від хлопців, від хлопців. Дякують за допомогу, яку ми їм надаємо, ось да.
Це типа ти.
Ну, тільки дехто пише каналу, дехто пише особисто мені, але я завжди кажу, що насправді це не мені подяка, а глядачам моїм.
Це, ті- це типа ти як волонтер.
Ну да, у нас благодійний фонд ми відкрили. Ось. І благодійний фонд збирає кошти моїх глядачів і далі направляє на ті потреби, які є у наших бійців. Зараз,
А що скажи, цей Приватбанк це надіжна структура?
ну, як сама фінансова установа, да, доволі надійна.
Та ні, там типа є ця, короче, всяке там е, донати робить.
Якщо ти стосовно зборів, якщо стосовно зборів, то е, я на початку збирав на окремий рахунок картковий, окремий для волонтерських потреб, е, саме там у приваті. І були два чи три чи два епізоди, коли банк автоматично блокував рахунок через велику кількість там транзакцій. І мені доводилося окремо потім з менеджерами Приватбанку доводити, що це йдуть збори, я звіти давав, там фотозвіти, товари, рахунки і таке інше. І після там другого разу я вирішив, що треба перейти на благодійний фонд, бо це таке справа не дуже прикольна.
Ні, я маю на увазі, то типа не лохотронська система. Ні, мав на увазі, то типа не лохотронська система.
Сам Приватбанк, ні, класна фінансова установа, одна з найкращих в Європі.
А, то есть я туда, когда, короче, кидаю, воно, короче, если я туда кину, значит, воно типа піде на фронт, да?
Ні, ну дивлячись, а, ти маєш на увазі у, у приваті збори. Не знаю, я, я ну, за інші збори нічого не можу сказати.
Да.
Є багато волонтерів, є багато організацій, які збирають і допомагають, але я ж не відслідковую. За свою благодійну організацію можу сказати, що все йде, ну як все, хотів би сказати, сто відсотків йде на допомогу, яку ми збираємо, насправді йде більше. Бо ми ще і своїми, ми, ті, хто цей фонд відкрив, своїми грошима ще завжди туди додаємо, так що ті...
Та ні, просто, блін, дивився там, короче, типа, що ця війна йде вже, блядь, чотири года вже скоро. І типа ж є такі ж типочечки, які, типа, лівакові, типа, короче, ці, ці создають, типа, що, типа, якобы на помощь там военным, ну, типа, щоб же ж посочувствовали, ой, блін, бідні, нещасні, надо ж, типа.
Mm. Є. Є такі, звичайно. Є. Ну да, всі скидають, а вони є і такі, на жаль, да, да, на жаль, є такі.
Да, ті, короче, собі там, блядь, понасобирали сто тисяч, двісті тисяч гривень, пішли собі машину купили. <laughs> Єбать.
Ну да. Та ну ще сто-двісті тисяч, то ще така справа, а то мільйонами собі на, в кишеню кладуть.
Та я не знаю, ну, не, ну, типа, не, ну окей, наебывать там сексы, то окей, там ладно, ну, типа, блядь, наебывать на войне, типа, це пиздец якийсь кончений.
Та в принципі це протизаконно, це шахрайство називається. Не можна це робити. Ну а на війні, да, то тут вже ще інша там складова вмикається.
Да не, ну, типа, если б я захотів би когось найобувати, я би на- найобував би на якоїсь там другой тематиці. Ну, не, блядь, там написано, блядь, там, інваліди, ног нема, ніхуя нема, бабки собирай, їбать. Люди скидують, щоб помочь там інвалідам, а тут долбойоб собі там, блядь, хати покупає.
Mm. Ну да, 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 є, на жаль, є такі.
<laughs> Це що, блядь?
Да.
Ну, я думаю, при, прийде час, кожен такий він відповість за свої дії.
Так його було хоче служити, нахуй, того дурака. Не, ну, тип... Не, ну если він в, в Германію там не съебается, чи куди там, в Америку, блядь.
Ну, хіба що так, так, хіба що так. Хоча і таких можуть екстрадувати.
Буде там, буде там в Манхеттені сидіти.
І таких можуть екстрадувати. Якраз в цивілізованих країнах надходження грошей перевіряється постійно. Якщо ти хочеш там використати якусь кількість грошей там десь на заході, то ти спочатку доведи, що ти отримав це не злочинним шляхом. Так що там із цим не все так просто буде.
Та я знаю, вони все перевіряють.
Ото, ото, так і є.
У них там по поводу цієї фігні фінансової це все.
Та, да, там фінмоніторинг, він на дуже такому серйозному рівні.
Типа там надо. Є там таке, да. Що, типа вони перевіряють постійно. Там ні, ну мені типа не жалко там скинуть там. Я там і університету кидаю, там і ще туди, там, типа, м- просто глав... просто ти задаєшся вопросом, щоб, типа, ці бабки помагали людям.
Ну так, головне, щоб ці гроші дійсно дійшли за цільовим призначенням. Бо інакше воно якось так неприкольно. Коли ти відправляєш гроші, а воно йде комусь в кишеню.
Не, типа, я, ж- я з тих там, ну, денег там не розбагатію, там, ну, типа, я їх уже кинув, то кинув, мені то по барабану. Типа, я за ними не бігаю, ну, просто, типа, то, що, типа, ти ж кидаєш з целью, щоб, типа, там, щоб там улучшилось, да, там, щоб человеку там помогали, ще щось, типа, сделали.
Ну да, щоб, щоб щось було добре. Mm.
А коли ти, блядь, узнаєш, що є такі, типа, типочки, які ніхуя работать не хочуть, і це, блядь, ніхуя в жизни не делают, а ходять людей найобують, то таки думаєш, в смысле, блядь. <laughs> То есть ти їбашиш по жизни, а той, блядь, сидить собі там отак загорає на пляжу.
Да. Так, так. Ну да, так, так. На жаль, да. Без таких, на жаль, також не буває. Тому треба тільки переводити гроші тому, кому сто відсотків довіряєш. Якимось випадковим не треба. Хто б що там як не, не описував, не приписував. Нема довіри, нема рекомендацій від близьких знайомих, що от туди можна гроші передавати. То не варто. Якщо є рекомендації, то будь ласка. Бо гроші постійно потрібні.
Ну да.
Ніколи не буде жодній армії вистачати грошей державних або залучених е- у союзників. Все одно не буде вистачати для всього. А всі наші, всі, вся наша допомога, вона рятує життя, вона рятує здоров'я бійців.
Та тут же ж. Не, ну типа, ну,
Тому
не, ну це типа, ну если так типа брать, ну типа, а, по факту, да, это ж типа проеб нашего ж типа государства. Ну, типа, если так брать по факту, да, типа, люди что не должны скидать бабки там на оборону туда-сюда, если, ну, типа, должно быть уже как бы, ну,
теоретично не, не, не повинні, але я тобі ще кажу, що жодної країни немає, яка б е, повністю змогла задовільнити е, свою армію всім необхідним. Ізраїльська армія також не може повністю задовільнити е, свою армію всім необхідним за рахунок держави.
не, так, ну вот, да, правильно, держава не може задовольнити всі потреби, так нашій державі ж, блядь, сколько грантів там мільйони, блядь, кидають, і Типа, я вон за двадцять четвертий рік придивлявся, там сколько, блядь, понакидали там.
Ну, а що? Яку, яку державу ми розбудували, таку ми державу і маємо. Тому тут на кого, кого тут винити? Тут ми винні, якщо ми таку державу розбудували. Значить, треба е, щось буде змінювати у державі, у владних е, кабінетах.
Та ні, там, короче, така, типа, схема, схема така действует. Короче, приїжджають там, короче, якісь там бабосики, да, там, типа, не знаю, там, на улучшение, там, не знаю, там, ну, якоїсь там, якоїсь там, блядь, організації, там, по помощи, там, да, какой-то там, в Харкові знаходиться там та організація, да.
М. М.
Там, ну, сколько там прийшло, там, там гранту, да, ну, допустим, десять мільйонів, там, да, там.
М.
То що ж такі гроші ж не приходять по сто, по сто тисяч, там, два мільйона, чотири мільйона, там, сто мільйонів.
М. М.
А що делают наші це всякі ті- типи? По цій, сьо- по цій лестниці. Спочатку депутат спиздив, потім отак нижче, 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 нижче.
Ну так, так. Але всі ці депутати і всі ті, хто на цих сходинках стоїть, це все люди, які там опинилися через те, що ми їх туди е, або обрали, або допустили. Тому, ну, в будь-якому випадку все від нас залежить.
Да, а потом, а потом як стояла та організація, блядь, без вікон, без дверей, так і далі стоїть.
Так і є. Так і от тому я ж кажу, тому треба просто брати і змінювати саму систему, саму структуру державного управління і все.
А європейці сидять, думають: о,
І не буде такого.
так ти, не, так ти ж, так, так ти ж представ, типа, ну, європейці ж, типа, задаються вопросом, типа, я от общався з одним, типа, там работав, а він, типа, каже: "А куда наші, типа, бабки деваются?
Ага.
Мы, типа, сколько бабок вам кидаем, типа, куда вони деваются?"
М.
А я кажу, та, типа, та понимаешь, типа, кажу, у нас просто есть така, типа, фігня, типа, кажу, там, ну, я йому, типа, объясняю це все, а він такий: "Капець, типа, ну как так, типа, нельзя, щоб була корупція, нельзя то, типа, оце, блін, то."
М. М.
У них, вони просто до цього очень негативно относяться, у них, типа, от, прямо, він, він, він як почув, що в нас, типу, така херня, і з нього ж, блядь, руки затряслись, з нього ж так аж тіліпать начав.
М. Ну, звичайно. Звичайно.
<laughs> Я, я такий сидів, такий думаю, чувак вообще не викупає, що це таке.
Ну. Ну, всяке, да, є. Ну, тому я кажу, треба зміни в державі буде проводити, коли буде мирний час.
Так ні, ну просто ж, типа, вони ж просто викуплять європейці, що, типа, якщо така, типа, херня, то вони ж ніхуя, блядь, помагати не будуть.
Будуть вони допомагати, нікуди вони не дінуться. Уже по Європі літають російські ці дрони, шахеди, тому...
Шахеди. Ну то, що вони ж га- цю, блядь, прощупують почву.
Тому багато хто хвилюється, що тепер Європа більше буде виділяти для себе, для захисту, а нам менше. Я думаю, якраз навпаки. Якраз навпаки, Європа зрозуміє, що треба більше допомагати Україні, бо не туди кудись воно вже пішло.
Та то ж, та то ж Польщу, то вони Польщу прощупують.
А якщо Україна впаде, то, то, то там вже будуть не дрони літати, а ракети, танки і все інше.
Та то вони вони допомагають Україні.
Тому там не, не дурні люди сидять, все воно зрозуміло.
Вони допомагають Україні раді, раді своєї вигоди.
Ради своєї вигоди, блядь.
Ну, так для, для їх вигоди треба, щоб Росія отут, отут, у нас здохла. Не у них, а у нас.
Та ну, ти що, чувак, ну воно не буде такої херні, ти ж сам бачиш в реалії, блядь, ці війни їбаний.
Чого? Якраз Росія потихеньку починає здихати. Якщо ти, ну, подивишся на економіку Росії, то ти побачиш, що там, ну, прям біда-біда.
Та я цю, я це ще вираження чув, що в двадцять третьому году, блін, теж так само казав, от уже розпадається, все там, короче, то, блядь. Та той поїхав в Корею, блядь, в Індію, нахуй, в Китай, блядь, заключив всі економічні договори і сидить дальше, блядь, там хуярить, блядь.
М. Нічого він не, не заключив, і економіка і, і гірше, і гірше, і гірше. І порівняти економіку двадцять третього року і двадцять п'ятого не порівняно. Значно гірше і ніякі, ніяких позитивів немає.
Ну, не, ну, не, ну, все, не, ну там, конечно же, ну там показатель есть, потому что він же ж, блядь, витрачує хуеву тучу бабок же ж, блядь, на наступательну операцію, то понятно.
Ну да. Ну він майже половину бюджету витрачає на війну. Ну. Тому, а воно так, воно так нескінченно не може бути.
Ну, це ж типа, блядь,
Ресурси вони вичерпні. Вони вичерпаються. І вже він так не зможе воювати.
да, ну, ресурси то вичерпаються, но у нас же ж тоже, блядь, не безконечні ресурси, люди не безконечні. Сколько ця війна буде йти, там, чотири-п'ять год, блядь.
Ну, тому правильно треба, тому правильно треба все це діло організовувати. Не кидатися аби куди, щоб там людей втрачати. А, ну, робити розумно.
Ну, сам, саме перше, це лю- людський ресурс. От я сидів, чат рулетки мені тип попадається, каже, скоро будем, блядь, уже Донбас освобождать. Я такий сидю, не дивлюсь, думаю, а де ти людей сколько візьмеш Донбас освобождать і техніки, блядь. Такий думаю, блядь, якщо, блядь, бігають у нас.
А, типу, ми будемо? Ні, ми ві... воєнним шляхом це, ну, це ідіотизм звільняти Донбас. Виключно тиском економічним і дипломатичним. Іншого шляху немає.
Ну, типа, я вот скільки моніторю фронт, там дивлюсь, типа, сколько там, блядь, їхніх подразделений їбаше тули, нахуй, на одному там участке. Вони там все питаються в кольцо брать.
Ну да.
І, типа, дивиться такий, їхнє количество техніки, їхній, блядь, личный состав і наших, типа. І такий думаєш, їбать, яка там наступательна операція, якщо ми даже оборону не можемо, типа, очень жорстко держать, типа, там.
Та ні, ніякої наступательної операції бути не може.
А ти сидить, каже,
Ми правильно робимо, що міняємо е, клаптики землі на тисячі тисячі їх е, тушок.
такий,
Оце правильна е, стратегія. У нас достатньо територію, яку ми е, можемо і мусимо міняти на тисячі і десятки тисяч їх життів. Ми ж не Грузія навіть, де там території трошки, а у нас, ну, вони вв'язалися в ту гру, яку їм виграти неможливо.
та я бачив, вони по такій ж тактиці, блядь, везде действують. Там, я вам дивився в Чечні, там документалки різні, там, потім в Сирії дивився, вони точно так же само і там поступали.
Ну да. Ну да, вони...
Що
Та, тотальне знищення, вони інакше, ну, не вміють. Тотальне знищення.
там, блядь, Вот сейчас у них сарафанное радио работает против украинцев, типа, вот о, я там, короче, узнавав, там, тут же ж в Европе хуеву тучу русских живеш, типа, блядь, их тут валом, нахуй, везде, блядь, понапичкано.
Mm. Mm.
И, и европейцы считают, ті, хто живуть у Європі, типа, да, русские, вони, типа, хороші, то есть вони не такі, як в Росії.
Ага.
А я такий, а я йому кажу, такий, так кажу, блядь, ти бред, кажу, кажеш, типа, ну, ну я кажу, блядь, він не такий, як в Росії. В нього там, блядь, батя живе, мати живе, брат там, да, на СВО пішов там, вони кентуються там, в нього там друзі там, вони приїжджають в ту, що, що, що ти думаєш, якщо їм границі закрили, вони нікуди не літають, не їздять? Та їздять вони, блядь, і в Турцію літають вони, і в Іспанію літають, блядь, вони везде літають, блядь.
Ну, через ту саму Турцію, Емірати, вони далі літають, звичайно.
Чи і в Казахстан, і везде, блядь. Ну, і типа, блін, і вони типа не поддерживают Росію, та поддерживают вони кого-нибудь поддерживают, Україну будуть поддерживать, та кому, кому надо їм та Україна, вони, блядь, будуть своїх одних, блядь, поддерживать, ходить там, орать.
Да, так і є. Так і є. А ти десь за кордоном?
Ну, типа, а вони кажуть, от, ну, да, типа, я там по разных странах ездю, работаю там. Сука.
Ясно. Ладно, добре, давай, друж. Щасти.
<laughs>
Хочу подякувати спілці «Віра та любов» за їх невтомну працю. Їх чарівні руки сплели вже більше ніж вісім тисяч квадратних метрів маскувальних сіток. Тих сіток, які рятують життя наших героїв, наших захисників на фронті. Велика шана за ту роботу щоденну, кропітку, дуже важку, але дуже важливу для кожної дівчини, жіночки, яка витрачає свій особистий час, своє здоров'я на те, щоб плести маскувальні сітки для наших хлопців. Також хочу подякувати глядачів каналу «Україна-не-Росія», які своїми донатами на благодійний фонд «Корисні» дозволяють спілці «Віра та любов» невтомно, щоденно працювати із якісними матеріалами для того, щоб наші захисники отримували найкращий захист. Шана всім вам, велика дяка.
Дякуємо за надану сітку, щоб вона нам дуже допомагала. Дякуємо всім волонтерам, друзям. Дякую, що ви в нас є.
Дякуємо нашим друзям з громадської організації «Корисні» за сітки і жіночкам зі спілки «Віра і любов» окрема подяка за оберіг. Дуже дякуємо, слава Україні!
Зі словами щирої подяки звертаємося до спілки «Віра та любов». Бійці п'ятдесят сьомої бригади, а саме група інструкторів, дякує дівчаткам цієї спілки. Ми вже доволі довгий час співпрацюємо. Ваші золоті руки роблять ось такі прекрасні речі. Ці чудові сітки нам допомагають в усі сезони року.
Е, окрім подяки, я хочу привітати цих прекрасних, чудових дівчаток з певним святом. Ви знаєте, шановні українці, ці дівчатка е, сплели вісім тисяч квадратних метрів даних сіток. Це колосальна робота. Тому ми хочемо побажати здоров'я, наснаги. Ми хочемо е, побажати всім українцям бути такими щирими, такими цілеспрямованими, як ці золоті дівчата. Дякуємо вам. Низька вам пошана.
Дякуємо фонду «Корисні» та спілці «Віра і Любов» за надану нам допомогу. Дякуємо, що не забуваєте про нас. Обіймаємо вас всією купою, з повагою, батальйон «Айдар». Слава Україні!
Героям слава!